Скажемо слава Господу! Ми сьогодні з Божою поміччю будемо говорити про вічний суд. І положено один раз людям померти, а потім суд. Звичайно, багато не хочуть цього слухати, як колись було, як Фелікс своєю дружиною Друзілою закликали Павла, щоб його питати на суд. І коли Павло почав їм говорити про віру в Ісуса Христа, про правду, про стриманість, про майбутній суд, то страх об'яв Фелікса, він каже: іди, а наступним разом тебе покличу. Ніхто не хоче слухати цієї теми про суд, улюблені. Але потужно Дух Святий говорить через апостола Павла до Коринтян, бо всім нам належить явитися перед судилище Христове, щоби кожен прийняв згідно з тим, що робив в тілі, чи добре, чи зле. Улюблені, всі ми станемо на суд Ісуса Христа. І ми за своє прожите життя на цій землі ми дамо звіт. І тому ми маємо, улюблені, приймати Боже Слово, виправляти своє життя, щоб Господь нам явив милість, щоб ми могли прийти до Божого престолу. Я перш за все хотів зачитати <coughs> Слово Боже. Це буде об'явлення Івана Богослова, 20 розділ, 11 по 15 вірш. І бачив я престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано у книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же ад були вкинені в озеро огняне. Це ж друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той буде укинений в озеро огнене. Чуєте, улюблені, є така книга життя. І дав би Бог, щоби кожного ім'я було записане в книзі життя, щоби кожен міг примиритися з Богом, покаятися і прийняти Ісуса Христа в своє серце, улюблені. Тому що ми бачимо, що Господь Бог буде судити усіх згідно з його вчинками і з вчинками людей, і там вже не буде оправдання, не буде якоїсь поблажки, улюблені, адже наш Бог, він на обличчя не дивиться.
І тому каже, кожен буде суджений згідно з вчинками своїми. Ось. І каже, і хто був не знайдений в книзі життя, той буде укинений в озеро огняне. Улюблені, треба всім задуматися, адже ми маємо чудового судді, то Бога. І Слово Боже сьогодні проповідується, воно є, Слово Боже, гостріше від усякого меча обоюдоострого. І воно проникає і судить наміри серця, судить наміри серця. Улюблені, адже перед Богом все є наге і відкрите, і ми йому дамо звіт за своє прожите життя. Тому як необхідно нам перевіряти себе, читати Боже Слово, і коли воно судить, цей закон волі, судить твоє серце, то ти виправляйся, улюблені. Павло казав, в день, коли згідно моєї Євангелії Бог буде судити таємні вчинки людей. Згідно моєї Євангелії, каже апостол Павло. Чуєте, таємні вчинки. Є людей гріхи багато відкриті, що всі знають, а є, що таємні, що ніхто не знає. Адже тільки знає єдиний Бог. Тому що якщо в тебе є таємні вчинки, таємні гріхи, ось, але Бог їх знає, то ти покайся, навернись до Бога, і Бог тебе простить. В чим заключається суд? Суд заключається в тім, що світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву, бо злі їхні вчинки. Бо кожен, хто робить зле, ненавидить світла і не приходить до світла, щоб його вчинки не були зганені. А кожен, хто поступає по правді, іде до світла, щоб вчинки його були відкриті, бо в Бозі вони зроблені. Дав би Бог, щоб ми всі вчинки свої робили в Бозі, улюблені. Щоб ми дивилися на єдиного судді, то Бога. Нам не дано судити. Ми знаємо золоті слова Ісуса Христа. Не судіть і не судимі будете. Бог нас застерігає, щоб ми ніколи нікого не судили. Ось. <clears throat> А щоб ми один одного підтримували і підкріпляли в вірі. Того хоче Господь. Слава Ісусу! З Божою поміччю ми ще заглянемо в інші місця Писання. Це буде до Римлян, то я це місце ще говорив, але я також хочу нашу увагу звернути, що згідно мого Євангелії Бог буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. І каже, ось ти називаєшся юдеєм і заспокоїшся законом, і хвалишся Богом. Ось, і знаєш, що воля Божа веде усіх людей до покаяння. Ось, а як ти іншого навчаєш, а самого себе не вчиш? Проповідуєш не красти, сам крадеш. Думаєш, що ти обминеш Божий суд? Не обминеш. І тому Бог всіх людей застерігає, щоб всі стрепенулися, улюблені. І каже Біблія, Яків каже, єдиний є законодатель і суддя, то Бог, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що судиш іншого? Тобто нам суд не даний. Єдиний суддя то є Бог, що може спасти і погубити. Улюблені. Тому він сьогодні кличе нас до всіх до спасіння, до Ісуса Христа, що ми всі прийшли.
І прийняли це вічне Євангеліє, улюблені. Слава Ісусу! Адже ми будемо всі судимі по закону свободи, по закону волі. І тому нам треба <clears throat> прийняти Боже Слово. І ще каже Слово Господнє до Якова: не нарікайте, брати, один на одного, щоби не бути осудженими. Ось суддя стоїть біля дверей. Чуєте? Бог, Він є близько дверей, улюблені. Він той єдиний суддя, що стоїть. І тому не треба нарікати. Часто люди один одного нарікають, недолюблюють, але Бог каже: не судіть. Ісус каже: ви судите по тілу, а я нікого не суджу по тілу, бо суд мій правдивий, Ісус Христос каже. Слава Богу! Він буде по правді судити. Тому, улюблені, як нам важливо любити один одного, щоб підтримати ось, щоб кожен міг війти в Царство Боже. І ще як Павло пише до Тимофія, це буде друге його послання до Тимофія, це буде, з Божою поміччю, зараз ми знайдемо, це буде 4 розділ із 1 вірша. Отож, заклинаю тебе перед Богом і Господом Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих в явленні Його і в царстві Його. Проповідуй слово, настій в час не в час, докоряй, забороняй, благай, переконуй з довготерпінням і збудуванням. Бо буде час, коли здорової науки приймати не будуть, но по своїх прихотях виберуть собі вчителів, щоби ласкали їхній слух гладили. І вони від правди слух відвернуть і звернуться до байок. А ти будь уважний, пильний у всьому, переноси горе, звершуй діло євангелиста, виконуй служіння твоє. Бо Павло каже, я вже становлюся жертвою, ось, подвигом добрим я підв'язався, віру зберіг, а тепер готовиться мені вінець правди, якого дасть мені Господь, праведний суддя. Чуєте, хто є праведний суддя? Господь. Він є отець сиріт і суддя вдовиць, за яких він заступиться, хто буде обіжати вдовиць, улюблені. Ось. Тільки він є праведний суддя, і в той день, і не тільки мені дасть цю нагороду, каже, цей вінець, але й всім, хто полюбили з'явлення Його, улюблені. Чи ми полюбили з'явлення Ісуса Христа? Ось. І за наше життя, як ми живемо праведно, і коли ми звершуємо працю євангелиста і проповідуємо людям про цей вічний суд, ось, що він буде, і Бог тебе може помилувати, ось, бо суд без милості для того, хто не указав милості, милість превозноситься над судом. Улюблені, як важливо нам цю милість виявляти. Ця милість є в Ісусі Христі.
Бог же багатий милістю по великій своїй любові, ось, спас нас, каже, бо благодаттю ви спасені, і це не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ось, тому як то є важливо, щоб кожного брата, кожну сестру, кожного друга, ось, хто слухає Боже Слово, кожна жіночка, яка слухає Боже Слово, щоб могла прийняти в серце Ісуса Христа, щоб бути по серцю Божому, улюблені. Ось ми бачимо, що від суду ніхто не обмине, улюблені, бо всім нам, каже Писання, треба з'явитися перед судилище Христове. Ось. І сьогодні, якщо тебе Боже Слово судить, ось, і як в церкві є, каже, зовнішніх Бог буде судити, каже, з світу людей, каже. Тож, каже, відкиньте лукавого з-поміж себе, каже, хто називається блудником чи перелюбником, каже, бо перелюбників буде судити Бог, каже. А ваше ліжко хай буде чисте і непорочне. Бог хоче, щоб ми себе <clears throat> зберігали в святості, улюблені, жили святим життям. Ось, і тоді Бог буде милувати і не буде судити нас, улюблені. Тому, чи ми стремимося до світла, чи наші ж діла є в темряві, і нам стидно йти до світла, щоб наші ті вчинки погані темряви не були зганені. Ось, але краще, щоб вони були зганені, щоб ми покаялися, ось, щоб коли ми війдемо в вічність, і ті вчинки погані стануть перед нами, а там же не буде помилування. Там же, як ми знаєте притчу, всі ми знаємо про багача і Лазаря. Там, каже, велика пропасть. Ось, із неба ніхто не перейде до пекла, і з пекла ніхто не перейде до неба. Ось, і вже той багатий мав добре серце, каже, то пішли цього Лазаря до моїх братів, п'ять братів я маю, щоб їм засвідкувати Слово Боже, щоб вони не прийшли на це місце мучення. Ось, а вони кажуть, вони мають закон і Мойсея, хай слухають його. Ми сьогодні маємо Слово Боже. Сьогодні Боже Слово лунає, воно судить нам наміри сердечні, щоб людина помінялася, покаялася, ось, вже залишила ці мертві свої вчинки і поспішила до досконалості в Христі Ісусі, улюблені, щоб возростала, щоб жила в любві, помагала один одного, молилися один за одного. І тоді ми вже не будемо судимі, а Бог помилує і простить, і прийме нас в своє царство. Головне, щоб кожного ім'я було записане в книзі життя. Бо як не буде записане ім'я в книзі життя, то ми слухали Боже Слово, той буде укинений в озеро огняне. Там же будуть вічні муки. Багато людей кажуть, що немає вічних мук. Ось закопали, на тому кінець. Але Слово Боже каже не так, що є вічні муки, ось там буде плач і скрегіт зубів, навчав нас Спаситель Ісус Христос. Но сьогодні Бог хоче тебе помилувати, дати тобі благодать, щоб ти був благодаттю спасений і мав надію на вічне життя, і Бог тебе благословить. Тому хай ім'я Боже буде возвеличені, брати і сестри, хай Господь за кожного заступиться і благословить. За все Богу подяка і слава. Амінь.